Віктор Насипаний. Гумореска "Черевички або сюрприз". Нянька звично у дитсадку вдягає діток нині. Все ніяк не може взути черевик дитині. Пхає, мучиться бідака, що поробиш, мусиш. Часу мало, ще й на зло на кожнім мешті буци. Довго й тяжко, ледве взула, то вже муки дійсно. Петрик скривився. Йти не можу, дуже-дуже тісно. Просить та: чекають діти, он, стоять нераді. Раптом глиб не так узула, правий із лівим, справді. Зняла мовчки, якось втисла. Інша заковика. Той кричить: оце чужі, не мої черевики. В неї очі аж на лоба, тягне знов, знімає, всюди глянула, однак взуття ніде немає. Петрик свердлить дірку в носі. Це від мого брата. Мама змушує щоранку їх в садочок брати. Що ж ти голову морочиш? Ну й день, їй Богу. Пхає, тисне, мучить знову тій дитині ногу. Потім светрик, шапку, куртку, шарфик, як годиться. Ніби все. Та раптом бачить, зникли рукавиці. Сіла бідна, вся на нервах. Де ж ті рукавички? Той згадав, та я запхав їх зранку в черевички.